Харківщина під ударом ворога. Минулої доби окупанти обстрілювали Куп'янськ, Вовчанськ, Стрілечу, Дворічну.
Внаслідок обстрілів Вовчанська, на жаль, загинув шістдесятидворічний цивільний чоловік. Жінка вісімдесяти трьох років отримала поранення, госпіталізована в стані середньої тяжкості. У місті пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, об'єкти промисловості, будівля районного відділу Нацполіції. У Куп'янську зруйновано об'єкт транспортної інфраструктури та пошкоджено приватні житлові будинки.
За даними рятувальників, одна пожежа минулої доби сталася через обстріл.
тридцятого січня у Куп'янську снаряд далекобійної артилерії ворога влучив у приватну оселю. Поранений сорокаоднорічний чоловік. Пошкоджений житловий будинок та два легкові автомобілі. Сталась пожежа.
Тричі рятувальники перевіряли місця влучання ворожих снарядів в населених пунктах та з'ясовували наслідки, інформують у Де Ес Ен Ес.
У Куп'янську зазнали пошкоджень дев'ять приватних домоволодінь і локомотивне депо. У селищі Ківшарівка пошкоджена будівля лікарні. У місті Вовчанську дві приватні оселі, релігійна споруда, адміністративна будівля, дві житлові п'ятиповерхівки, виробниче підприємство, магазин і три торговельних павільйони. Загинула одна особа, ще одна зазнала поранень.
тридцятого січня також продовжувалися аварійно-рятувальні роботи і пошук загиблої жінки у зруйнованому ракетою житловому будинку у Харкові, повідомляють у Де Ес Ен Ес. Наразі роботи ще тривають. На лінії зіткнення точаться бої, інформують у штабі оборони. Наші захисники тримають свої позиції, завдаючи ворогу відчутних втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.